Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео. Друга команда Fut Fantasy, день промо, п'ятниця. Великий день для еф сі двадцять чотири, а також багато всіляких ес бе че завдань, де ми зможемо залутати фодер. Ну і головне, а чи буде ес бе че на Давіда Жіноля претендувати на ес бе че року, чи виправдали вони мої очікування і чи раджу я вам його збирати. Про це все та багато іншого поговоримо в сьогоднішньому відео. Тож, сподіваюсь, кава вже заварена, можливо, чай, не знаю, що там у вас зранку, лайк протиснутий, коментар написаний коротенький на підтримку каналу, і ви готові розпочинати. Якщо ви новенькі, не забудьте підписатись. Ми вже майже наблизились до цифри в шість тисяч підписників. Це гарна кругла цифра, але мені потрібна особиста ваша допомога для того, щоб вона швидше здійснилася. Давайте розпочинати з огляду ес бе че, як ми це з вами робимо. І сьогодні той день, коли ми отримали двох гравців місяця. Це в нас Люк де Йонг, Ередивізія, і я буду дуже швидко тут по ньому пробігатися, але чотири п'ять зірочки, і я такий, ага, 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 чотири п'ять, цікаво. сорок дві тисячі монет, шістдесят п'ять відсотків лайків на футбіні. Ага, а давайте-ка поглянемо. Ну, сімдесят два прискорення. Хоча дев'яносто три дистанційна швидкість, і я одразу Ван Дайка пригадую з його шістдесят вісім прискоренням. дев'яносто перші удари, фінішинг дев'яносто три, вибір позицій дев'яносто дев'ять. Угу. Це стає цікавіше і цікавіше. Короткий пас дев'яносто три. Дріблінгу немає, а, спритності та балансу, але реакції дев'яносто дев'ять. Ball control дев'яносто вісім. дев'яносто восьмі стрибки і дев'яносто дев'ята гра головою. Ага, ясно, і Aerial Plus. Слухайте, ну це може бути цікавий суперсап умовний, стовп. Суто загрузити, туди м'яч закинути, German Cross чи щось інше виконати. Насправді, я спочатку хотів за тридцять секунд це проаналізувати, вийшла, напевно, хвилина, але з дублікатів може і зберете собі. Роберт Левандовський, гравець місяця Ла Ліги, і ми знали про це, нам зливали, але ми не знали конкретних статистичних показників. Тож High Medium Work Rate чотири чотири зірочки і вісімдесят третій pace. Його апнули, і це вже не так погано, як було в цілому на старті. Він схожий зараз з пейсом, який має його картка дев'яносто четвертого рейтингу, жива Ліги Чемпіонів групового етапу. Вони однакові, вісімдесят третій pace. Удари дев'яносто третій, і тут все на дуже пристойному рівні. Передачі вісімдесят третій, але вісімдесят сьомий короткий пас, і цього нам вистачить. дев'яностий дріблінг. Спритність та баланс навіть деякі є.
Ну, плюс-мінус, да, для такого таранного форварда його габаритів. Весь інший дріблінг дуже гарний. Захисних здібностей немає, але вони і не потрібні. Є стрибки дев'яносто шість і гра головою дев'яносто сім. Є playstyle на Power Header, Playstyle Plus, але немає Aerial. Хотілося б мати. На удари, подивіться, в нього все окрім штрафних. Тобто на ті удари, які будуть виконуватися в режимі live, та, то все, що можна, є. Це цікаво, я не пам'ятаю, щоб я таке бачив раніше. Також є на трикутник звичайний playstyle, і це дуже гарно. First Touch і Trivela. Набір плейстайлів мені подобається. Ціна цього ес бе че сто сорок шість тисяч монет, і це також недорого, і це також шістдесят чотири відсотки лайків. Мені подобається. Ну, я пам'ятаю минулу FIFA, коли в двадцять третій версії Ленксі на початку була мета, і от там Льова, Халанд, вони навіть непогано використовувалися на досить пристойному рівні. Тож цей, чому ні? Якщо в склад залітає або є шанувальником, я думаю, можете зібрати. А, давайте поговоримо про апгрейди. вісімдесят два плюс апгрейд, але тут лише дев'ять відсотків лайків. Допоки пік вісімдесят плюс є, я думаю, що цей вісімдесят два нікому не потрібен. Завжди краще зібрати пік. Оновився в нас вісімдесят три ікс десять. Останній день, обов'язково збирайте. Я думаю, що далі буде або вісімдесят чотири ікс п'ять, або ще якась шляпа, і відповідно вісімдесят три ікс десять хочеться покрутити, допоки вони є. Ну і вісімдесят плюс player pick просто тут висить в мене в улюблених, тому що я нікуди не хочу його е, дівати, я завжди ним користуюсь. Ну і ось він, та, прийшов до нас. І він прийшов, і ес бе че прийшло. Давайте розбиратися. Містер Давід Жіноля, High Medium Work Rate, п'ять п'ять зірочки. Статистичні показники. дев'яносто перший pace з дуже гарним розподіленням. вісімдесят дев'яті удари, але ми всі знаємо, що це Жіноля. І оце його вибір позиції вісімдесят п'ять, finishing вісімдесят вісім, ну це сміх. Він це набагато краще робить. Передачі вісімдесят дев'ять і все на дуже пристойному рівні. Дріблінг дев'яносто другий, баланс сімдесят шість, але, як каже Inception, і я з ним повністю згоден, це одна або з небагатьох, або, можливо, навіть єдина картка, окрім якихось е, супер прокачаних версій Кріштіану Роналдо, на які ви цей баланс не відчуваєте, або майже не відчуваєте. Увесь інший дріблінг дев'яносто плюс, окрім реакції. Defending п'ятдесят сім, Є здібності, і це один з моментів, чому мені ця картка подобається. Ви можете його в майбутньому, коли вже як атакер саме не буде вивозити, перевести його в центр поля, грати box-to-box а орієнтовного на атаку. Тому що high-medium work rate, а не high-low work rate. Уявіть собі такого е, ЦП та в схемі чотири три два один, наприклад. Як альтернативу Зіко умовному. І фізичні здібності вісімдесят п'ять на дуже пристойному рівні. Стаміна вісімдесят три. Хотілося б кращого, звісно, ну, але вже як є. Плейстайли. І це один з феноменів цієї картки. В нього лише power shot на удари, але він лупить, ну, ви всі знаєте як. Та навіть звичайна версія, це і тим паче. На передачі немає жодного, на defending немає жодного, на ball control або дріблінг R один playstyle золотий, це дуже гарно. Flair. Можливо, це дозволяє йому якось мати такий прекрасний штучний інтелект, але, не знаю, на мою думку, нема сенсу в цьому плейстайлі. First touch то є гарно, і Quick Step це теж гарно, він буде прискорюватись е- з міста у вас дуже швидко. Отакий набір плейстайлів, отака картка, і ще плюс його в тому, що багато позицій. Лівий вінгер, лівий півзахисник, центральний атакувальний півзахисник або нападник. Наприклад, для мене це важливо, тому що в мене є Кенні Далгліш нападник, є Мбаппе, якого я можу ліворуч засунути, відповідно, Жінолya я можу на центрального атакувального півзахисника засунути. І вже якось міксувати свої схеми, там праворуч Бернардо Сілву кинути або ще когось. Тобто він не обов'язково має дублювати лівого вінгера, це теж плюс, як на мене. І тепер давайте поговоримо про ціну збірки. Станом на зараз, от я записую година ночі за київським часом, друге березня, можливо, будете пізніше це дивитись. Ціна збірки два мільйони сімсот тридцять п'ять тисяч монет за футбіном, шістнадцять С Б Ч. І я не розумію ком'юніті, чесно. Ви знаєте мене, я дуже сильно критикую E A. Мені здається, я роблю це аргументовано завжди, але тут вісімнадцять відсотків лайків для мене це реакція, як ми жартуємо, да ти охренів F C. Да? Но ми отримали картку, яка до тоців у вас буде грати. Тоци в нас десь за півтора місяці, да? Плюс-мінус за два місяці. Ну, це суттєвий період гри. Потім він у вас може бігати в центрі поля, як я вже сказав. Або навіть, можливо, під час там перших тоців він буде теж актуальний. Цього року топові ікони, топові герої, вони супер. І картка коштувала на маркеті до зливу три і два — три і три мільйони монет. Ну це багато про що говорить. Ми отримали С Б Ч на п'ятсот тисяч менше. Я очікував особисто три, три і п'ять і десь туди ближче до три і п'ять. І я б навіть так сказав, що це гарна ціна. За два і сім? Ну, друзі.
Я вважаю, що якщо у вас ця позиція під питанням, як в мене, в мене є Сір Кенні Далгліш, в мене є Мбаппе, і третя позиція нападника, ну така, та, якщо ми говоримо саме про full мету. Та, в мене є Салах, Пот, в мене є Шева, але ну, це не full мета на поточному етапі гри. То, якщо у вас яка, така ситуація, як в мене, то ця збірка, ну, умовно кажучи, must have це занадто за там три мільйони майже, та? Але я б вам прям радив це робити. Відповідно, такі мої думки, напишіть мені обов'язково свої. Мені буде цікаво з вами поспілкуватися. А ми поки рухаємось до... <laughs> Все злетіло, як завжди. Як я знав, я знав, що треба наприкінці це лишити. Е, поїхали до завдань, і тут також багато цікавого в розділі Live ми отримали е, купу всього. По-перше, Fantasy F C Daily Play Competitions, я не пам'ятаю, чи він був чи ні, але напевно, що ні. Та, ні, тому що ось його оновили. Граєте три матчі на день, хлоп, ачівочка. Шість разів зіграли з сьоми на тижні, отримали пакетики. І зараз це актуально, тому що черговий раз вісімдесят чотири ікс чотири, вісімдесят чотири ікс п'ять, вісімдесят п'ять ікс два – це нормальні паки. Так, з них не падають топові промокартки, це буде в другій частині відео, але ну, fodder залутати можна, з якого крафтити того самого Жіноля. А, також ми отримали Fantasy F C Амін Аді. Це нападник з ліверкузенського Байера, Medium High Work Rate. І тут я можу лише свій улюблений жест продемонструвати, відреагувавши на ці work rate для нападника. Я не розумію, чому так. Можливо, вони просто наплутали. S T, L M, C F, непоганий набір позицій. вісімдесят дев'ятий pace, вісімдесят сьомі удари, вісімдесят треті передачі, вісімдесят дев'ятий дріблінг. І він такий спритненький хлопчина, але composure сімдесят сім. Погано. Деякі фізичні здібності є. А, що в нього п'ять дев'ять зріст, ну такий середній. Та? Він має шанси на чотири апгрейди, друзі. Я б радив вибити, тому що ну, це як мінімум free fodder дев'яносто першого рейтингу, який прекрасно займе в вашому складі місце у С Б Ч на Давіда Жіноля. Як мінімум. А так, ну, можливо, хтось там і заграє. По плейстайлах гарний набір. First Touch плюс, Rapid, Technical, Quick Step, Finesse і Chip Shot. Непоганий набір плейстайлів. Звісно, це ну, не для поточних складів, та, але тим не менш. Виконати дуже просто основний режим гри. Squad Battle Semi-Pro, або FUT Champions, або Дивізіони, забити два е, або більше голів в різних шести матчах. А далі виграти шість матчів, е, використовуючи трьох гравців з Бундесліги в своєму стартовому складі, асистувати десять разів за нападників і зіграти вісім матчів просто. Тобто я не бачу в цьому проблеми. Діставайте ваших Девісів, Кіміхів, ще когось з Бундесліги, і буде все добре. Окрім того, ми отримали додаткове завдання на е, F C Cup Fut Fantasy. Один раз на день граєте три матчі, І далі, якщо ви робите це п'ять разів, то отримаєте також паки, піки вісімдесят ікс десять, вісімдесят чотири ікс три. І за групу завдань тут у нас вісімдесят чотири ікс десять, нічого собі. Обов'язково, я вважаю, до виконання. Що б я вам радив робити, друзі? Тут не треба перемагати. Якщо у вас є якийсь час, не знаю, там, увімкнена консоль, та ви вдома, займаєтесь паралельно своїми справами. Отак от просто зайшли в матч, геймпад перевернули, на два шифти поставили. І хай роботяги, хто ще не залутав перемоги, залутають собі перемоги, а ви три матчі ці собі зробите. Вам все одно їх грати. Отакий контент, друзі, багато цікавого, але нам треба ще команду тижня подивитись, нову еволюцію і трошки про маркет поговорити. Let's go на Futbin. Друзі, ми з вами на сайті FUTGG, де по традиції дивимося на нові еволюції. М, е, Generous Goal Scorer вона називається. Playstyle Plus ви отримаєте на Ping Pass, але для нападника не те, щоб дуже воно потрібно було. Коротше, це рейтинг. Я б це як виключно fodder використовував. І з урахуванням того, що ми отримали S B C, м, яке можна гріндити і крафтити, то м, придивляйтесь до еволюції. Якщо ще щось не виконали, але можете виконати, наприклад, щось, що дасть рейтинг гарний, то, я думаю, треба це робити. Умовно, бачите, можна зробити дев'яносто рейтинг Кізер або Тадіча. Тадіча як ми можемо дев'яносто зробити? А, це е, з урахуванням кількох еволюцій. Да? Нам потрібно просто отак, High Evolution Combination, це Apply Filter. Що тут можна зробити? Ну так, Гакпо, Хвічу, будь ласка. вісімдесят шостий Хвіча, хлоп, і у вас дев'яносто рейтинг. Пограйтеся, тому що е, воно так здається, та там дев'яносто рейтинг, але на оці дві збірки шалені дев'яності, е, саме дев'яностий рейтинг, дев'яносто перший, він вам, він вам допоможе це закрити. Тепер до команди в нас е, офіційні вже є картки з плейстайлами. Та, в нас були злиті предікти, а зараз ми можемо переглянути на все, як релізнуто в грі. Дембеле, найдорожча картка в цій команді, одна найдорожча в грі. Ну це, ну це сміх якийсь, дев'ять і п'ять мільйонів. Це виключно через рідкісність картки. Ну та, його апнуло непогано, але хто б з вас віддав дев'ять з половиною мільйонів за картку, яка має дев'яносто, вісімдесят сім удари? І особливо вона плейстайлів на удари не має. Не знаю, як на мене, це лютий overprice, це перший день і це рідкісність картки. Рухаємось далі. Луїс Діас також один з хедлайнерів. Не апнули йому зірочки, на жаль. Хоча це вже е, яка друга чи третя промокартка, хотілося б п'ятірочку на weak foot хоча б. Е, втім, жива картка, Quick Step та R один дріблінг в нього плейстайли. І, ну, три і сім мільйона монет, відповідно, його ціна, навіть три і вісім. К'єза, я його снайпив, не купив я його за два і сім, він вже три п'ятнадцять. Але тут п'ять чотири зірочки. Ну, тут апнули зірочки. Трівела і Rapid Playstyle. Це класно. І картка. Ну, відповідно, бачите самі ціну. А, також в нас хедлайнер це Деклан Райс, але його нема на маркеті за два і дев'ять мільйони монет.
І тут я думаю, що це overprice, бо в Арсенала важкий календар. І щоб йому отримати гарний апгрейд, то це треба буде попотіти Арсеналу. Але сам по собі факт: вісімдесят сьомий pace вже зі старту, дев'яностий defending і фізика вкупі з єнотом золотим і interception. І ще, подивіться, блок, звичайний playstyle, aerial, press proven. Ну, картка, якщо не неймовірно, то дуже претендує на цей статус. І далі в нас майже немає середніх карточок. Є дівчина Мартан з П С Ж з двома плейстайлами, але, ну, я не знаю. Є Ян Коуто цікавий, на якому ми на стрімі трейдили. І тут Жирона, тут дійсно прикольна картка. Rapid, Intercept, купа ще плейстайлів, жокей звичайний, long ball, дев'яносто третій pace. Захисту майже немає, але, друзі, ну то в Альфонса Девіса він теж не топовий. Але тут heading accuracy та гра головою, вона на такому посередньому рівні, а все інше плюс-мінус. Той самий, я думаю, бекборн йому кинути, якщо зловити, то можна і побігати. Не така і погана картка, подивіться, захисні показники там плюс-мінус під дев'яносто або навіть щось більше за дев'яносто. Як а, півзахисник, то ще й жива картка, він може апнутись. Гейсе також одна з хедлайнерів, я пропустив, один мільйон триста шістдесят тисяч монет. Вау, ці рідкісні картки дорогі полетіли. Я їх намагався купити, але, на жаль, я просто не бачу, не знаю, десь сервери інші, я просто не бачу ці картки. Ну, але чотири-п'ять зірочки, Манчестер Юнайтед. Не знаю, як жіночий Манчестер виступає, до речі, можете тут дивитись же графіки, якщо вам ці картки цікаві. А далі в нас Мацен з Борусії, золотий єнот, золотий жокей. І, ну, картка теж, на мою думку, під апгрейди, але потенційно непогана. Спритність, баланс, подивіться, які. три-чотири зірочки, але він крайній захисник, йому ці зірочки не те, що потрібні. І в нього сімдесят перший удар, тобто по відношенню, в порівнянні до Коуто, він прям захисник. А, далі це в нас Стенвей, це дівчина з Баварії, вона вже майже як fodder. Це Кандрева, і це дуже дивно, що він майже як fodder, тому що, ну слухайте, ну це показник просто рівня гри. Уявіть собі, скільки б така картка коштувала минулого року. Два золотих плейстайли, powershot, передачі на трикутник, купа ще інших плейстайлів. Майже Гуліт Генк, сімдесят другий деф, сімдесят третя фізика, хоча більш атакувальний гравець. Він може зіграти на фланзі, наприклад, як е, півзахисник. І тридцять п'ять тисяч монет. Ну, це дивно. Також є Мієдер, Мієдема з Арсеналу жіночого. Ну, я думаю, що це ж теж більше як fodder, ціна говорить нам про це. І три суто фодерні картки, вони мені найбільш цікаві як інвестиції. Це є Лес Мелу. Мене сьогодні стибали хлопці, що е, це Брест, він другий е, у французькій лізі. А я думав, він в другій французькій лізі грає. Відповідно, Картка вже Гуліт Генг, подивіться, але тринадцять тисяч монет. Ну, він не тринадцять, маркет, я думаю, десь чотирнадцять п'ять п'ятнадцять. Я тут вбачаю потенціал. Він може бути і дев'яностим рейтингом. Але навіть якщо вісімдесят восьмий, ну два апгрейда він має отримати. То рахуйте самі, та, вісімдесят восьмий наразі там по вісімнадцять, по двадцять тисяч монет, але ми пам'ятаємо, як він регулярно стрибає в діапазон двадцять, двадцять два, двадцять три. І це, я думаю, ну, плюс два. Один з найгірших для нього варіантів. Просто зіграти і просто виграти два матчі, ну, я думаю, фаворити мають це зробити. А там, якщо або голів наколотять, або ем, він зробить якусь гольову дію, то це буде взагалі пушка. Е, і ця дівчинка, ми її теж на стрімі дивились, е, в неї непоганий графік, вона теж на два апгрейди претендує легко, можливо, навіть більше. шістнадцять тисяч монет, мені по п'ятнадцять вона подобається, цей мені подобається по там, чотирнадцять. Ну просто дивіться, в неї та рейтинг плюс один вже вищий базовий, а ціна майже така сама. І вже жіноча ліга скоро стартує. Якщо перша команда, і там треба було ще тиждень чекати, та, то зараз на тиждень ближче і на тиждень менше чекати. Я думаю, ці картки, як довгострокові інвестиції, вони мені подобаються. Мармуш цей, ну теж, напевно, та, по шістнадцять якісь його було гарно. Бо сімнадцять дорого. І Айнтрахт, він, по-моєму, не настільки там конкурентний, плюс в них а, ми дивились розклад з Боруссією гра на виїзді, ще одна гра на виїзді, але дома з Уніоном, який внизу, і з Хофенхаймом. От, от така тут ситуація в Айнтрахта. Айнтрахт, по-моєму, середняк в німецькій Бундеслізі. Теж може бути цікаво. От такі картки, от така команда. Тепер давайте глянемо на фентезі героїв других. І тут, ну, черговий раз просто цей цирк відбувається з максималками. Рамірес чотири вісім має максималку, його де-факто немає. На маркеті одна картка в годину з'являється і все. Броуліну вони дали максималку двісті дев'яносто тисяч, жодної картки на маркеті немає. Але і playstyle цей Trickster ер один, краще б, звісно, другий playstyle був будь-який з цих, які є тут. Ну, але наче картка непогана, він до Парми прив'язаний. Тут е, питання, вони наче гарно йдуть в друзі, другій лізі е, серії Б, та, тут чомусь не, до, не додали ще е, Футбін, ну але тим не менш. Тут непоганий потенціал, ну але ви його не заснайпите, я думаю, що за двісті дев'яносто, та й ми пам'ятаємо Фьолера, як він вмер. Е, далі в нас є Люсіо, і один в один ситуація, як з Компані, три вісім максималка. Ну, але ви пам'ятаєте, так, Компані досі скільки шість коштує. Я думаю, цей Люсіо буде мільйонів вісім-дев'ять, але його неможливо заснайпити. Єнота йому дали золотого. Ну, цьому ж не вистачало єнота, так?
Просто let's go. Ну, і, і живі картки, я нагадую. Подивіться на їх рівень. Порівняйте просто, якщо е, є час, з тоцами минулорічними. Я думаю, то вже близько. Снейдер, п'ять п'ять зірочки, п'ять мільйонів, Яя Туре, чотири чотири зірочки, чотири мільйони. Я думаю, тут нема що про ці картки казати, вони неймовірні. Хав'єр Маскерано і Стів Макманаман ще, можливо, нашої уваги заслуговують. Макманаман прив'язаний А П Л до Ліверпуля, скоріш за все, і до його виступів. Тут гарні плейстайли, до речі. Але він такий важкий. Я пам'ятаю, я грав за цього вісімдесят дев'ятого, тому я не знаю. Чесно, якщо випаде, окей, так прям брати я б не радив. Маскерано теж вісімдесятий pace, ну, посередня картка, ціна на, на них в перший день говорить сама за себе. Тобто я б інвестувати радив вам поки що в дешеві картки Fut Fantasy і вже дивитись. Пригадайте, що було з Політано, який дав там, та шалений буст, просто гол забив. Аспас як потрошки набирає, там п'ять тисяч вже набрав. Я думаю, що друга команда плюс-мінус так само спрацює. Що стосується іншого рейтингу, друзі, мені подобається четвертий один сім, прям бетон купівля. вісімдесят п'ятий також нижче п'яти, я думаю, норм по картці в клуб. Шостий по вісім виглядає теж дуже низько. Та, він був і десять, пам'ятаєте? вісім це от, ну, він, він, він дванадцять, десять, вісім. Зараз це плюс-мінус дно за останній час. одинадцять, Club Stock вісімдесят сім також обов'язково. Тому що вийшов Жіноля і він підняв саме high rate. Ми бачимо, та? Ну, або не дав йому впасти. А низький рейтинг нам буде потрібен вже на після вихідних, втім, потрошки можете таритись. Можливо, не ідеальну ціну зловити, але е, мені подобається от субота сьогодні під контент, неділя. Я думаю, купіть, то навряд ви прогадаєте, в найгіршому випадку в нуль ці картки продасте. І ще один злив, друзі, наприкінці сьогоднішнього відео, це в нас Рікардо Карвальо. І він буде у ес бе че. І це може бути дуже цікава картка, якщо у вас є центральні захисники за монети в діапазоні двісті-чотириста тисяч монет, то я думаю, що може, поки маркет високо на них, то може є сенс продати, бо в нього є золотий єнот, і подивіться, йому малюють вісімдесят четвертий pace. То це може бути цікава картка. Якщо дадуть другий playstyle, умовний aerial, уявіть собі, що це за звір буде. Або якісь перехоплення, або блок. Головне, щоб не забрали єнота. Ну, я сподіваюся, що не зроблять. Плюс, якщо пейси намалюють. Проблема цієї картки в тому, що він до Челсі прив'язаний буде. Чому проблема? Тому що краще був би до Порту, мені здається, в Португалії йому було б легше апгрейди отримати. Але навіть якщо він буде отакий, ну то слухайте, це цікаво. І має вийти вже сьогодні. Тож, друзі, отакий контент, багато всього. По традиції, якщо про щось забув, то запитайте в мене в коментарях. Ми з вами ведемо активні дискусії, мені це дуже подобається. Ну а ми з вами побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.